У цьому відео ми з вами допоможемо нашому пінгвінчику порахувати, скільки риби він наловив, і разом з цим попрактикуємо додавання. Щоб записати умову, спочатку порахуємо, скільки жовтих рибок є, а потім скільки синіх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Записуємо число 7. Плюс 1, 2, 3, 4, 5, 6. Плюс 6. І це і є наша умова. Тепер, коли вона в нас вже є, зупиніть це відео і спробуйте розв'язати приклад самотужки. А ми продовжуємо розв'язувати разом. Коли ми рахували жовтих рибок, ми зупинились на 7. І тепер, щоб порахувати всіх, ми просто продовжуємо рахувати над синіми. У нас було 7, тепер 8, 9, 10, 11, 12, 13. Записуємо нашу відповідь. Всього пінгвінчик наловив 13 рибок. Але які є ще способи розв'язати цю задачу? Ми можемо намалювати числову пряму. Почнемо рахувати з 7, бо в нас 7 жовтих рибок. І зробимо 6 кроків, бо в нас 6 синіх рибок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зараз порахуємо кроки, починаючи з 7. 7, робимо один крок, 8, робимо ще крок, 9, і ще 10, 11, 12, 13. Ми дійшли до тієї ж відповіді. Число 13. А який може бути ще спосіб? У нас було 7 жовтих рибок, ми до них домалювали ще 3 синіх, щоб в цьому рядочку вийшло 10. 10 – це один десяток. І в наступному рядочку в нас залишилось 3. Тобто 13 – це те саме, що 10 плюс 3. Тобто один десяток і 3 одиниці. Я вважаю, що ми справді допомогли нашому пінгвінчику. Ми не просто порахували, скільки рибок він зловив, а ще й порахували трьома способами. Тобто тепер ми впевнені, що ми точно не помилилися.